Всім привіт! У нас сьогодні розпакування зарядного пристрою з мікропроцесором фірми Lavita. Це для зарядки машинного акумулятора. Приємно, що гарантія 2 роки і непогані технічні характеристики. Що для нас основне, це те, що ємність акумулятора, яку підтримується зарядка, до 120 Ах. У нас 65 Ах, тому підходить. Вольтаж 6 вольт і 12 вольт. Що ж, відкриваємо. Єдине, не сказала, дивіться, це не я її пожмакала, це ми отак її отримали, така трошки пожмакана коробочка. Сподіваюся, що з пристроєм там все ок, але у нас є акумулятор, якраз і перевіримо. Так, у нас розпакувальник наш теж прийшов, головний. Йому все цікаво. І так, відкриваємо. Так. Маємо інструкцію з експлуатації повністю українською мовою, це дуже приємно. До речі, мені цікаво, хто виробник. Ага, давайте з іншого бочку ще подивимося. Так, що у нас тут бачимо? Зимовий режим, захист при надмірному підключенні, тобто, що нічого ми не зламаємо в акумуляторі при короткому замиканні. Є захист від пилу та вологи. Це класно, тому що ми, наприклад, хочемо на балконі заряджати, щоб там з акумулятора нічого шкідливого до нас не прийшло. Захист від перегріву і від перезаряджання, тобто є такі своєрідні стопи. Да? Так, а де ж виробник? Давайте ось тут почитаю. Так. Виробник, ага, China, зрозуміло, Китай, але український імпортер. Угу. Я просто так подумала, що все українською мовою, можливо, це український, але, на жаль, ні, все ж таки Китай. Але за українську мову величезне дякую. Ну, це заслуга імпортера, я так розумію. Отже, дивіться, дуже така невеличка книжечка, обожнюю ось такий формат, але все чітко. Є пристрій, є схемка, все детально розписано, заходи безпеки, температура, функції пам'яті, все-все-все ось так дуже коротко і дуже по суті. Отже, дивимось. Так, ось наш зарядний пристрій. Шнур. Звичайна розетка, нічого особливого. Довжина, я так думаю, ну більше метру, це вже видно неозброєним оком. А давайте запах вже одразу раз так. Ні, немає ніякого, знаєте, такого поганого від пластику запаху. Тут трошки як запилене, да? І наче бачимо от якісь такі коцки трошки. Ні, ну це не коцки, це грязючка. Ну, я не знаю, чи так повинно бути, тому що відчуття, наче трошки користувалися до нас. Але, і дивіться, отут теж так все. От, бачите, я проводжу, от наче до мене так уже проводили. Це, звичайно, плівочка, нічого страшного, але, ну, не товарний вигляд трошки. Так, пластик, знаєте, такий не повністю гладкий, приємний на дотик, візуально теж приємний, якби не оце трошки грязючка. Так, наші, я можу помилятися, але щупи, я б це так назвала, да, для акумуляторів червоний, чорний, плюс-мінус. От, знову ж таки, ніякого неприємного запаху немає, доволі довгий. Давайте розпакую по довжині.
Ну, оці запаковані наче фабрично, да, то я б отак не замотала, тому сподіваюся ж таки, що їм не користувалися. Дивіться, на пристрої ви бачили, посередниці є така кнопочка червона «Режим». І дійсно режими ось вони розписані, їх всього 6 штучок. Бачимо тут для там таких менш ємних, да, акумуляторів мотоциклів, для більш ємних автомобілів і зима, не зима, тобто нормальні чи такі трошки важкі умови. Прочитавши пояснення, подивившись на картинку, ми розуміємо, що нам наразі п'ятий буде актуальний. Ось він застосовується для батарей 12 Вт, ємність 30-120. У нас 65, як я казала, да, і в нормальних умовах, тобто зараз у нас літо. Відповідно, будемо пробувати тестувати саме цей режим номер 5 і потім розкажемо, як все пройшло. Ось так виглядає пристрій, вже приєднаний до акумулятора. Бачимо, що одразу є показник і напруги. Спочатку, коли ми тільки включили ще без опції зарядки, було десь 12 копійочками, зараз вже бачимо показник зріс. І бачимо внизу у нас ось такі квадратики, які бігають, це, по суті, відсоток зарядження батарейки. Ну і ось по цій кнопочці режим, да, ми обрали той режим, про який говорили, там, де машинка в нормальних умовах, тобто в літніх. Ну і, по суті, все залишаємо на балконі, щоб він заряджався. Ну що ж, зарядка у нас тривала десь близько 6,5 годин. Бачимо, що раз, два, три, чотири, п'ять на п'ятірочки з шести можливих у нас індикатор заряду. І вольтаж виріс дуже сильно до 14,3, 12 з копійками всього було. Отже, зарядили ми наш акумулятор, це зайняло 12 годин, оскільки він був розряджений в нуль і прекрасно зарядний пристрій впорався з його зарядкою. В цілому дуже задоволені, тому що реально зарядив акумулятор з нуля, хоча не всі, по суті, зарядні пристрої на таке здатні, могли б його не розчехлити, скажімо так. Отже, зарядним пристроєм ми задоволені. Єдине питання, чи буде він <laughs> з довгостроковим життям. Але наразі про це нічого не можу сказати, покористуємось так рочків два і потім зрозуміємо. Поки що дійсно рекомендуємо. Всім дякую за увагу, підписуйтесь, ставте лайки. Всього найкращого.